Вітаю вас! У цьому відео я покажу, як приготувати мої улюблені апельсинові цукерки Оранжет. Це класика французької кухні. Для їх приготування потрібно всього-навсього 4 інгредієнти: шоколад, апельсини, цукор та вода. І так, розпочнемо. Для приготування цукерок нам потрібно буде 3 апельсини з грубою шкіркою бажано. Я їх попередньо помила та облила окропом, щоб позбавитися всіх нечистот. І так нам потрібно буде почистити фрукти. Але це потрібно робити так, щоб не пошкодити шкірки. Для цього робимо великі надрізи, глибокі по всій довжині, так якби фрагментами, так якби хотіли порізати на четвертинки або на менші частини. Робимо надрізи і далі починаємо знімати шкірку так само фрагментами, обережно натягнучи, щоб не порвати. Адже нам потрібно будуть довгі смужки цедри. Для приготування цукерок нам потрібна буде тільки шкірка. З апельсинів можете вичавити сік і пригостити себе або своїх близьких, кого більше любите. А шкірку порізати не надто широкими смужками, таким чином. Це, по суті, і будуть цукерки, які будемо відварювати, а потім занурювати в шоколад. Так. Якщо десь залишилася біла плівка від апельсинів, так як тут, її видаляємо, тому що вона надто гірчить, а те все, що добре прилягає, нехай буде. Нічого з тим не робимо. Ми будемо відварювати, гіркота вся відійде. І так нарізаємо всю шкірку. Тепер шкірки кладемо в невеликий рондель, так, і повністю заливаємо водою, так, щоб були покриті доверху. Ставимо на вогонь середній і накриваємо кришкою, доводимо до кипіння.
Коли вода закипить, тоді знімаємо з вогню, вогонь не виключаємо і стіжуємо цедру. Бачите, яка вода жовта, вся гіркота разом з водою сходить. Далі промиваємо шкірку під водою просто. Так. І знову ж таки вертаємо в той самий рондель. Так, і заливаємо чистою водою. Може бути навіть не питна, тому що ми знову зільємо. І так потрібно буде довести до кипіння фактично разом 3 рази. Тобто ще 2 рази. Так ми повністю позбудемось гіркоти, яка присутня в шкірках. І лишиться лише приємний аромат і присмак. І знову ж таки доводимо до кипіння і зливаємо. Знову полощимо, повертаємо до рондля і заливаємо свіжою водою в останній раз. І знову ставимо на вогонь. І востаннє відсіджуємо та промиваємо. Ну от, шкірка добре розм'якла, позбулась гіркоти, і тепер будемо готувати її в сиропі. Для цього в той самий рондель додаємо 2 склянки звичайного білого цукру, так, і 2 склянки води, бажано питної. Так. І я ще додаю 1 столову ложку звичайного столового оцту. Його можна не додавати, але він потрібен для того, щоб цукор не кристалізувався і наші цукерки і далі залишалися м'якими і не було білого нальоту на них. І доводимо все до кипіння, мішаємо до повного розчинення цукру і лише тоді додаємо шкірки. Коли цукор повністю розчинився і сироп дійшов до кипіння, додаємо наші шкірки. Так. Угу. Поправляємо і варимо 5-10 хвилин, в залежності від товщини шкірки. Вони повинні здаватися напівпрозорими. Так і залишаємо, не накриваючи кришкою, і так варитися.
Ну от, шкірки вже здаються майже напівпрозорими. Тепер їх виймаємо. Сироп не виливаємо, його можна використовувати для приготування компотів, додавати до глінтвейнів, в чаї додавати. Він має приємний аромат апельсинів. Тому шкода добро виливати, марнувати продукти. Так. І далі будемо розкладати для сушіння. Просто виключаємо, нехай вистигає, потім можете відсідити його. Шкірки викладаємо для сушіння в один шар на решітку. В такому вигляді залиште шкірочки при кімнатній температурі до повного вистигання і часткового обсихання на них сиропу. 200 г чорного шоколаду дрібно порізати. Шоколад у невеликій посудині поставити на водяну баню. Це може бути якась сталева миска невелика або маленький ронделик, так як у мене. Ну і нагріваємо, поки шоколад не почне топитися. Потрібно, щоб вода ледь-ледь торкалася дна посудини, оскільки може пригоріти шоколад. Тепер решітку, на яку будемо викладати цукерки, змащуємо тонким шаром рослинної олії, так, щоб можна потім було відірвати цукерки від решітки. Так. І далі, поки шоколад гарячий, ми його знімаємо з водяної бані, але водяну баню тримаємо поруч, якщо почне застигати, щоб його підігріти. Але на водяній бані тримати не слід, оскільки шоколад може перегрітися і просто-напросто втратити свій блиск. І тепер за допомогою пінцета чи щипців, чим вам зручно, беремо кожну паличку і занурюємо в шоколад. Так, виймаємо, даємо шоколаду стекти лишньому. Так. І виставляємо на решітку обережно. Так. І так само робимо з кожною. Шоколад буде стікати, але нічого страшного в цьому немає, ну так має бути. Потім трохи буде прибирання, зато цукерки смачні. Отак, одну за одною. На цій стадії додатково кожну смужку можна обкатати в молотому фундуку, мигдалю або кокосовій стружці.
В такому вигляді залиште цукерки до повного застигання шоколаду. Такі самі цукерки можна приготувати і зі шкірок лимону. Вони будуть трішки менш розміром, але так само смачні. Вдалих вам кулінарних експериментів, веселих свят і на все добре!